Світе, подивися, Господи, зійди, як катують хлопців виродки кати. Воїн бідний просить, божевілля, жах, кров тече невинна по страшних руках. Відчинилось пекло, карлик сатана, де запхає руки, там завжди війна. Діток зґвалтували, бачить білий світ, голову відтяли і кидає в піт, і трясуться руки, щоб таке читати. Господи Ісусе, як іще благати? Може, світ і чує, та чомусь мовчить. Крик хлопчини, больно, в голові гудить. Що ми провинили? Господи, скажи, просим тебе щиро, жах цей зупини, бо тоді навіщо сотворив той світ? І від того крику знов кидає в піт. Скоро вже буде Пасха, мовчки в сльозах і крові, молитва звучати повинна за всіх, хто поліг на війні.